Не боже, молодіж!
Дай Боже всім.
Во взяв німця, во Стефко їде спереду на комбайні, їду помагати йому молоти, бо він сам та ще не справляє, там ці жатка забиває, то все, бо то душі були трохи пшеничі лежить, знаєте, отаке во. Буду помагати.
А ну я дя... з ним там сісти на комбайн.
Та ти во сядеш во, на, на, на вихлопну хіба сядеш, на комбайн. Ти що, вмієш керувати, що ти будеш ти во? Будеш на комбайні зверху.
То може мене Стевком навчите?
Будеш домішов. Тебе навчити, тебе навчити. А так навчив, ти ще заюш, що пішов по твоїм ігрушки, то комбайн, то що Запорожжя, все, ремінь ще вірвав, жатка щось заплужила, вже треба робити.
Добре, добре, все, не нервуйся.
Ну, зараз я то Стефки поможу, бо то як не як колега. Ей, що він собі доробив ще до комбайна, видиш, молодець. Не то, що ти одно з другим.
Джундіра потім буде мати.
Джундір дорогий, джундіра не потягне, але я тобі зараз кажу, ну, у нього то зараз немає тих конкурентів немає.
Чого?
О, дивись, Стефко валить! Зараз їде туди, і верне назад, я вже сідаю до нього. О, дивіться, гарна пшеничка, добре, що сонечко світить. О, а то ще кінтафурик їде.
Дай Боже!
О, та то зараз буде. А то певно його, то певно його зараз пшениця, то Андрій. О, зараз він то на раз два.
Але я допомагати грузити не буду.
Воно ще висипає з того труби, то що, то що шуплями рухає, чи що? Не рай кіно, бо я ті зараз аж бігом. О, то зараз ми то скоренько оформимо то діло. Файно, файно, люди, люди, видиш, дивіться, але цього року всі виросла, лата пшениця всі.
А твоя що там?
Ну я що, я же змолочена, тобі треба що знати.
Ну то добре.
Я свої не показую. Що ти пишів?
Що, мені Андрій дозволив тут сидіти?
Ти зараз тут понатискаєш, ти знаєш, що ще включає.
Понижена.
Тихо, що понижено, серга, во понижені, во повішені, понижені тут, ручний газ.
А то <laughs> як? Може газувати діда?
Злазі, бо ти ж зараз поломиш, що буду тебе платив.
А ти чого сильно на комбайні?
Зараз йду, ти Стевко, щось не в настрої.
Може він те вложив?
А от треба випити сто грам, сто грам, він не видно ні дна, ні берега.
О.
Зараз ти його, бо зараз треба буде трактором під'їздити.
Зараз, ну що ти, то твій трактор, то твоя...
Город дівнові.
То щоб нічого не робити, дід.
Ти будеш до університету чим ходив? Бо цікаво, чим ти будеш до університету ходив? О, вещика пшениця вам.
Дай подивлюсь.
Дивись, вещика файна.
Може навіть кашу варити ті.
Можна кашу?
Я кавалерка перший раз живу такі.
О, яка файна, що? Красота, красота. Зараз от о, все їхнє поле буде молотили.
То ти сідаєш вже?
Так, так, зараз буду я їду.
А з тобою можна, діда?
Куда ти? Давай, бо зараз так, а то я зараз скажу, то ще не те, не те дорого береться, вісім гривень соти.
То нормально.
Ну, але що, ти всі калими год?
То бери си купи комбайна.
О, е! Ти не хочеш піти, подай.
Ай, мій, мене всі намолотили.
Що вже в нього там все стало?
Що там ремінь втріс, воно ніс біля себе немає, я сі ступив, я ще рано нервую, знаєш. Ще рано нервую, то до техніки люди не мають е, чуття.
Ну то треба було підказати йому, помогти можна.
Підказати. Я кажу, треба з собою завжди возити ремні, Стефане. Та то тобі не, не нова машина, що купив і забув. Кожен день за два, дні, два дні молоти, місяць зробить той комбайн. Завтра я поїду до себе вже молоти.
Добре, а на що ти будеш молотити? Ти казав, що змолотив вже.
Маю, змолотив, не змолотив.
А що ти типа від кінта скриваєш, що то?
Кінта, зараз зглазиш і урожай не дай, завтра поїдемо, там в мене є.
Завтра не можу.
Та ти може і не бути, та ти мені впер, хлопець, та ти можеш не приходити, я тебе...
Але я, я хочу наоборот поїхати подивитись.
Я тебе, я, я, я тебе не кличу, я за собою куму візьму, ми завтра з кумом селадні що візьмемо помолоти. Того зробне толку, як, як цапа молока, знаєш.
Чого, дивись, зараз можемо почистити, туди-сюди якусь форельку запустити і лапати собі.
Дитино, що чистити? Річки попересихали, звідки вода має поступати сюди?
Ну то купити.
Скважин, то то на одну скважину вкупати, скільки треба грошей. Та то треба продавати своє гібле діло. Зараз бабки десь вкладувати, все, бізнеса, якби тут якісь е, люди віддихати їздили. Та то, хлопці, що, рибу, ти, ти риб, то за пусту рибу, ти, ти то рибу у людей потравиш.
Ні, ну можна від... Та корми собі купив кормом, можна собі ще тут домик построїть, діду.
Угу. Корми. О, піду во, до, до, до Орес там бере озера в оренду, я йому дам, він тут що буде мені платив бабки. Подивіться, та то, та то любо ходи, хто хоче, прохідний двір. Малолітки бухають, даже написав, заборонена зона. Ні, ні, понапивали ще, все, полишали, та поприбирай за собою, ну свині.
Діда візьми собі сторожа, плати йому гроші, він буде охороняти.
Що я тебе тут на, на ланц припнув до ноги, мене мама припинала вдома, щоб він не ходив.
І що, канала так?
І бу, і будеш ту говку, будеш ту поночі говку.
Я тобі підказую нормальні ідеї.
Іди ти, тобі ще з озера.
Добре.
Хоч не, не знаєш, десь по-людську морду закрив і ти інвестуй.
А що я, що я тобі погано роблю? О, тут можна такий проект, можна піти до інвесторів.
Так, так, до інвесторів, знаєш про інвесторів, ні тебе, ні мене стане з тими інвесторами. Ай, як то жити тяжко, шкода вмерти, чесне слово.